Уявляєш, вони взяли і притягнули на станцію ще живого некроморфа. Але не хвилюйся, для його дослідження та ліквідації сконструювали окремий блок. Він ізольований від основного масиву. Зараз відбудеться передача даних з біолабораторії. Станції Служби безпеки зачинені двері. Вони навіть взяли і провели розтин. Адже ми намагаємось припідняти завісу таємниць, а якщо не виходить, то чим дужче зачиняємо двері. А притягли вони сюди інфектора із Dead Space. Але перед початком розповіді хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особлива подяка усім, хто залишає коментарі під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Розпочати потрібно з того, що до нас дійшла копія першого опису самого процесу перетворення, який самовіддано створив доктор Ебернессі під час інциденту на Ігіті 7. Йому вдалося ізолювати два трупа, які під дією випромінювання маркеру почали трансформовуватись, один з яких й перетворився на інфектора. Але про безпеку вони не подумали. Провести аналогічний експеримент ми не в змозі, але це надихнуло нас на проведення розтину, який підтвердив певні заключення та тези, які були висунуті у його записах. Отже, інфектор – це некроморф, який здатний швидко перетворювати трупи на тварюку. Зазвичай вони породжують покращених слешерів, але все залежить від тіла та його стану. Не обов'язково, щоб тіло було мертвим, воно й живого одразу оберне на некроморфа. Можна стверджувати, що інфектор – це перші, хто утворюється під час епідемії. Завдяки ним спалах інфекції швидше розповсюджується. А якщо кількість трупів достатньо велика, наприклад, як у моргу, то там утвориться одразу декілька таких некроморфів. Потрібно додати, що інфектор може створити іншого інфектора, але це стається доволі рідко, та й розміром вони будуть відрізнятись. Новий буде трохи меншим. Під час експериментів було виявлено, що ця погань віддає перевагу трупам, які мають пошкодження голови, а особливо коли пробитий череп. Але якщо видалити мізки із трупа, то він нетипово декілька секунд підвисає, ніби розгублено роздивляється тіло, але після чого створює простого слешера. З цього можна зробити висновок, що ця зараза наділена певною свідомістю, а також дивується нетиповим випадкам. Незрозуміло, чи це прояв інтелекту, чи це на рівні інстинктів, але його дії виливаються у подобу тактики, де він спершу реанімує усі тіла, а вже потім самотужки нападає. Або, що найдивовижніше, відступає до іншої кімнати, де є мертві тіла.
Голови як такої у цього монстра немає, замість неї у нього відросток із міхурем та хоботком, яким він здатний пробити череп жертви. Що стосується процесу зараження, то можна стверджувати, що жовтувата рідина, яка знаходиться у міхуру, і є патогеном. Вона має бути розміщена у центральній нервовій системі. Виявляється, окрім самої інфекції, через хобіток пересаджується одразу декілька екземплярів чистої тканини некроморфа, які, скоріш за все, являють собою подобою глиста. Саме через це тіло має таку велику швидкість трансформації і здатне одразу нападати, що ми бачимо на початку другої частини. На щастя, цей глист не здатний існувати поза межами міхура чи тіла носія, у яке було вживлене, так як у процесі трансформації стає його частиною. Ось звіт хірурга про розтин. Опис. Інфектор – це сильно мутоване тіло. При ретельному зовнішньому огляді він своїми формами нагадує кажана, що підтвердилось у процесі розтину. Суб'єкта було вилучено та транспортовано без явних ознак пошкодження. Початок розтину. В першу чергу відділили міхур та хоботки, після чого розпочали процес по відділенню те, що могло б бути головою від основного тіла. Потім почали аналіз хребта. У процесі було виявлено, що уся голова разом із усіма шийними хребцями були рекомбіновані у той самий щуп із хоботком. Що стосується зовнішніх тканин. Хоч і бліда, але вона однозначно була сформована із шкіри та м'яких тканин, які були частиною грудної клітини, яка, скоріш за все, у процесі трансформації розділилась на дві частини, кожна з яких зрослася із верхніми та нижніми кінцівками. Нижні кінцівки – це колишні ноги, які були рекомбіновані у іншу частину некроморфа. Верхні кінцівки витягнуті та подовжені, а ще мають пазурі, які були створені за рахунок рекомбінації кісток ніг нижче коліна. Ось цей саме простір між верхньою та нижньою кінцівкою і зрісся за рахунок тканини живота. Переважно більшість внутрішніх органів відсутня, хоча сам міхур із жовтим слизом має ознаки як сечового міхура, так і шлунка. Так, вони вкрай небезпечні, але без токсинів та пазурів саме тіло не міцніше за людське. Він більш плаский, аніж грубий. Його тіло здатне вкрити велику площу. Розмах його, так би мовити, крил сягає до 3 метрів, хоча, будучи живим, він їх так широко не розставляв. Наскільки я пам'ятаю, в основному вони були весь час напівзігнуті. Розтин передньої частини. Там, де мала бути грудна клітина, можемо спостерігати велике утворення м'яких тканин та невеликих відростків. В основі між ключицями виявлений орган сприйняття, який чутливий до світла. Скоріш за все, він сформувався із очей. Ця чорна пляма взагалі гіперактивно реагує на світло. Але у темряві об'єкт був здатний розпізнати ступінь пошкодження голови у жертви. Отже, може бачити. Пляма з'єднана позаду через відросток між ключицями із мембраною внутрішнього вуха, який утворює ніби недорозвинений орган ехолокації.
А ось вже трохи нижче, спереді, виявлені рецептори в мембранах, які здатні до виявлення молекул запаху. Якась подоба нюху, але на постійній основі все моніторить. А ще велика кількість більш чутливих рецепторів, які здатні вловлювати теплове випромінювання. Взагалі його спосіб орієнтації у просторі нагадує недорозвинену суміш змії та кажана. Він, до речі, також видає звуки під час пересування, але скоріш за все він має невелику та не дуже чітку ехолокаційну картинку. Хіба що тільки навколо себе. Майже сліпий на далеку відстань, але на світло, я так розумію, дуже жвавенько реагував. Можна стверджувати, що живу жертву він розпізнавав завдяки тепловим випромінюванням, як змія, а мертві тіла він знаходив завдяки трупному сморіду. Це підтверджує, до речі, та пояснює, чому під час загострень інфекції він одразу не знаходить усі мертві тіла та їх не реанімує. Так як сморід смерті вже усюду, то йому потрібно сперш дістатися до чинника запаху, де можуть бути тільки гнійні розідрані рештки. Не відчувши здобич або хоча б тіло, він прямував до наступного місця. Розтин у районі хребта. Очевидно, що під час трансформації ця ділянка зазнала найменше внутрішніх деформацій, хоч і має нарости на верхній частині, які де-не-де навіть крізь шкіру випирають. Але всередині, по суті, доволі гарненько зберігся людський спинний мозок. Тому й не дивно, чому присутній певний рівень соматичної і вегетативної нервової системи. Отже, він здатний діяти автономно на рівні закодованих інстинктів. Але все, що не стосувалось хребта, зазнало трансформації. Окрім шийних хребців, відсутні також куприкові та крижові хребці. Натомість з самого низу хребта доволі розвинений та еластичний м'яз. При приземленні він хоч і в першу чергу спирається на верхні кінцівки, але очевидно, що основну силу удару він розподіляє на цей м'яз. Цікаво, що половина ребер все ще з'єднані з хребтом, хоча й сильно деформовані. Згідно з записів доктора Ебернетті, під час трансформації грудна клітина сильно набухає і її прям так розпирає, після чого вона розкривається. Доволі влучний опис. В хребті більш нічого цікавого немає, але вздовж нього присутнє щось типу системи кровообігу, як такого, по суті, серця немає, та й цю рідину кров'ю важко назвати. Але вздовж хребта присутня певна кількість м'язів, які одночасно качають жижу по двох центральних повздовжних судинах, як у черв'яків, але не спина та черевна гілка, а права та ліва, де вони, до речі, перетинаються в районі основи утворення центрального відростка з хоботком. Отже, по суті, це їхнє саме вразливе місце. Рахуй, відсік хоботок і гарненько так зарядив в основу грудних хребців. І наш пацієнт готовий до розтину. У такий спосіб одразу вражається спинний мозок і перебивається одна із артерій. Це ставало причиною смерті інфекторів, які невдало вирішили заскочити на Айзека. Розтин придаткових хоботків.
Всі краї кінцівок, будь то верхні пазурі чи хоботок, вкриті рекомбінованою кісткою, яка, до речі, значно щільніша та міцніша за людську. В свою чергу хоботок пустотілий, а канал з'єднаний з міхуром напряму, у якому є декілька залоз. Одна з яких містить зародки чистої плоті, ну, отих от глистів, а інші виділяють токсини або слиз. Деякі залози, до речі, нагадують рештки людських, які були гіпертрофовані за рахунок поєднання із внутрішніми органами. Рефлексія хірурга.
По мірі розтину я не міг позбутися відчуття, що інфектор був чимось більшим, ніж просто істотою. Його біологічна особливість та розвиток певних нервових вузлів свідчили про зловісну свідомість, яка прагнула лише поширити свою інфекцію та занурити всесвіт у тьму. До речі, при наступному розтині, або краще перед початком, слід відрізати йому всі відростки та штирі, а також затупити всі гострі грані та кістки. Бо інколи в процесі розтину він трохи місцями здригався. Так можна ненароком і подряпатись. Не знаю, чи то із-за того, що десь нерв зачепив, чи то із-за того, що якась рідина капнула, але поодиноко доволі так непогано скорочувались м'язи. Я навіть встиг один раз перелякатись. Я серйозно, якщо знову притягнете цю штуку, то я не хочу його розтинати. Максимум я буду стояти поруч та підказувати. Це не смішно. Знаєте, як я в тому костюмі спотів? Я погоджуюсь, це заради безпеки, але краще дроном проводити розтин на відстані. Я серйозно, воно мене дуже сильно бентежить.
Кінець запису. Висновок. Інфектор становить дуже великий рівень біологічної небезпеки та є каталізатором, який пришвидшує розповсюдженню зарази та здатний створювати нових некроморфів. Його надзвичайно інфекційна природа та нетипова поведінка робить його пріоритетною мішенню для знищення. Потрібні подальші дослідження, щоб повністю зрозуміти фізіологію та механізм зараження, так як процес перетворення може розпочатися і від рідин, які витікають із цієї зарази. В слизі, до речі, були присутні рештки біологічно активного вірусу, які спонукають до мутацій. Потрібно більше взірців для аналізу та створення ефективної протидії вірусним штампам. Збільшити рівень секретності, щоб унеможливити витік інформації до працівників із низьким рівнем допуску. А хірурга на трьохденний карантин. Що стосується вас, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою, а ще потрібно вподобати підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надії, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.